Всім привіт! З вами Tatiana Tapero, ви на каналі Life Online. Сьогодні продовжуємо говорити про створення сайту на WordPress. І сьогодні у нас коротенька тема, поговоримо про віджети, де їх шукати та як їх редагувати. Перше, що вам треба зробити в роботі з віджетами, це перейти на ваш сайт WordPress. Віджети ви можете знайти у двох місцях на вашому сайті. Перший – це у вашій адмінці, у розділі «Вигляд», «Віджети». Саме тут ви зможете додавати та редагувати віджети, якщо така можливість є. Ось ми зараз бачимо, відкриваються всі наші віджети, підвантажуються. Це добре, тому що вони тут мають вигляд фактично такого самого редактору, якби це була сторінка або запис. Ви тут можете створювати, налаштовувати, змінювати колір. Наприклад, колір тексту, фон. Все це ви тут можете редагувати. Також у вас тут є розділення за секціями, площа смуги секції корпусного блоку, область підвалу, також є недіючі навіть віджети. А це віджети, які ми бачимо в бічній колонці при перегляді нашого блогу. Тут все це можна редагувати, видаляти, якщо потрібно додати віджит. Тут у нас є такий хрестик, коли ми наводимо, він з'являється. Ось. І ми обираємо потрібний нам е, віджит за допомогою редактора. Як бачите, такий самий редактор, як, е, яким би він був, коли би ви редагували сторінку або запис. Все точнісінько так само. Можете додати форму, галерею, зображення, обкладинку, файл. Нічого тут такого, щоб було складне. Все робиться аналогічно. Наприклад, додамо форму. Ну, так вона показується. Якщо ми оновимо і перейдемо на наш сайт, наприклад, в розділ блогу, то ось у нас з'явилася наша форма, яку ми щойно додали. А як же відредагувати віджети безпосередньо зі сторінки сайту? Просто звідси. Тобто ви переходите на ваш сайт, на вашу сторіночку, візуально його, тиснете «Налаштувати» і знову ж таки ліворуч шукаєте ваші віджети. Ось вони, ваші віджети. Область бічної колонки, та сама, яку ми з вами щойно редагували. Вона тут підвантажується. Ось наша форма. Все це так само можна редагувати і безпосередньо звідси. Так само площа смуги секції корпусного блоку.
Угу. Це в нас цей віджит. Ось він. Тут він додається. І ще в нас є область підвалу. Область підвалу, ви вже зрозуміли, що це нижня частина сайту, в яку зазвичай додаються ось наш заголовок, який ми додавали минулого разу і не побачили його. Можливо, я просто не звернула увагу. Буває. Е, нижня частина сайту, так само з віджитами. Е, зазвичай сюди додаються контактна інформація, різні посилання на соцмережі, е, якась реєстраційна інформація. Все це зазвичай додається в нижню частину сайту. Про це ми поговоримо трошки пізніше. Але те, що віджити можна редагувати одразу з двох місць, з двох місць на сайті, я думаю, ви вже зрозуміли. Як бачите, робота з віджитами – це нескладно. Ви можете самі спробувати, потестувати це все. І якщо вам це відео було корисне, обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал, коментуйте, і попереду у нас ще багато цікавого про створення сайту на WordPress. З вами була Tatiana Tapero, всім па-па!